Одного разу один професор фізико-математичного факультету з наміром надати урок своїм студентам, який би їм запам'ятався на все життя, написав на дошці велику цифру один. Глянувши на студентів, пояснив: це ваша людяність. Дуже необхідна риса характеру в житті. Потім поруч з цифрою один написав нуль і сказав: а це ваші досягнення, які з людяністю збільшують вас в десять разів. Ще один нуль – досвід, з яким людина стає сто. І так добавляв нуль за обережність, любов, успіх. Кожний добавлений нуль в десять разів облагороднює людину, сказав професор. Але раптом він витер цифру один, яка стояла на початку рядка з цифрами. На дошці залишилися нікчемні, нікому не потрібні та нічого не означаючі нулі. Професор мовив: якщо у вас не буде людяності, решту нічого не вартує.